Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – лінійні алгоритми і програми, математичні оператори мови Python. На попередніх уроках ми познайомилися з вами із поняттям алгоритму та із основними видами алгоритмів. Сьогодні детальніше розберемо, що ж таке лінійний алгоритм. Алгоритм, у якому використовується тільки структура слідування, називається лінійним. Тобто команди в нашому алгоритмі повинні йти послідовно одна за одною. Будь-яка програма має прийняти вхідні дані, опрацювати їх і повернути результат. У програмах, що реалізують лінійні алгоритми, використовуються команди введення даних, присвоєння та виведення. На малюнку наведено структуру програми, у якій реалізовано лінійний алгоритм. Тобто спочатку відбувається введення змінних, далі опрацювання, тобто виконання певної дії, та виведення даних. Для того, щоб вводити певні дані з клавіатури, потрібно використовувати команду input. Коли програма зустрічає команду input, вона припиняє роботу і очікує, поки користувач введе дані та натисне клавішу Enter. У дужках може бути записана підказка, що саме потрібно вводити. Ця підказка виводиться на екран. Детальніше розглянемо на прикладі. Деякій змінній C присвоїмо значення input, введемо у дужках підказку «Хто ти?». Після виконання даної команди програма запитує «Хто ти?» та очікує, поки ми не введемо відповідь. Значення, отримане від команди input, Python сприймає як рядок, навіть якщо ми ввели число. Тобто, якщо ми просто введемо команду input і з клавіатури введемо як певне число, а пізніше захочемо виконувати над ним арифметичні дії, тобто додавати, віднімати чи множити, то програма видасть нам помилку.
При введенні числових значень зручно застосовувати функції перетворення типів до значення, яке повертає функція input. Тобто, для того, щоб ввести числові дані, ми повинні деякій змінній присвоїти значення int input, для того, щоб пізніше вводити цілі числа із клавіатури. Якщо ж ми хочемо пізніше вводити дробові значення з клавіатури, то деякій змінній ми присвоюємо значення float input. І це дасть нам можливість вводити дробові значення. Також дуже часто використовуються коментарі. Коментар – це текст, призначений для читання людиною, а не комп'ютером. Коментар – це підказка, яку програмісти записують у своїй програмі. Щоб комп'ютер відрізнив команди від коментарів, у мові Python перед текстом коментаря ставлять знак решітки. Редактор I D E виділяє коментарі червоним кольором, нагадуючи про те, що ці фрагменти коду будуть проігноровані. Символи, що використовуються для позначення арифметичних дій, прийнято називати операторами. Ми з вами уже познайомилися із математичними операторами додавання, віднімання, ділення та множення, а також із операторами неповної частки від ділення, обчислення остачі та піднесення до степеня. На сьогодні все. Дякую за увагу та до нових зустрічей!